Четверта хвиля мобілізації до лав Збройних сил України перетнулась із першою хвилею демобілізації. Серед тих, для кого війна залишилась лишень спогадом, сподіваємось, назавжди, спеціаліст інформаційно-консультативного відділу міськвиконкому Юрій Кравець. Сьогодні його перший день роботи після повернення. Табличку, на якій було написано «Спеціаліст мобілізований», Юрко зняв іще вчора. А сьогодні урочисто відкриває інформаційно-консультативний центр, знімає прапор, аби перевісити його вже на стіну всередині, відкриває жалюзі, нарешті вдома. Про що мрієте сьогодні?
В принципі, ну, напевно, як і весь український народ, нас, людей, які звідти повернулись, об'єднує те, що так хотілося б, щоб вся ця ситуація скінчилась. Звичайно, хотілося б, щоб вона закінчилась встановленнями кордонів України в тих межах, в яких ми звикли бачити нашу Україну. Почався мир на нашій землі, щоб перестала проливатися кров, а час покаже. Я думаю, що, дай Бог нашій країні розвивати. Я сподіваюся, що у нас є потенціал як у нації для того, щоб, для того, щоб вийти на новий рівень і згадувати ці страшні дні як плату за те, що ми стали, ми стали собою, як нація.
Яким чином е, ти е, збираєшся допомагати армії, або, можливо, в тебе з'явилася ідея якось організувати громадську організацію, або брати в ній участь, тобто і, і якась активність така спрямована на допомогу АТО?
А, ну, в то, що ми почали повертатися, це не значить, що вже всі повернулися з однієї сторони. З іншої з'явилося, в принципі, багато нових знайомих і багато людей, з якими в мирний час з тієї чи іншої причини не підтримували зв'язки. Як мінімум, допомога їм якась адресна, як те, що їм потрібно, я думаю, що і, і в наших силах, я думаю, що я з друзями, з колегами допоможемо. А про початок якоїсь громадської діяльності я поки що не хотів би говорити, бо це, в принципі, об'єми роботи, на які зараз я не готовий витрачати свій час.
Повернувся живим і неушкодженим і один з героїв нашої програми «Герої нашого часу» Олександр Микитчук. Майже рік тому ми розмовляли з ним про службу, про те, наскільки це все, чи скоро додому. Тоді терміни називалися значно більш ранні. Проте сталося все, як сталося. Сьогодні ж Олександр Микитчук вже на своєму робочому місці. Армія рік назад і сьогодні, вона чимось відрізняється?
Я міг спостерігати, як міняється армія, як міняється забезпечення армії, як міняється озброєння армії, як міняється якісний і кількісний склад особового, ну, особовий склад, скажімо так, військові, які туди йдуть в армію. І є різниця, звичайно.
Дехто усілякими правдами і неправдами намагаються уникнути мобілізації.
Ну, я б не сказав, що я вважаю себе якимось іншосортним або ображеним кимось або чимось внаслідок того, що я був мобілізований, що я пішов в армію. Е, ну, кожна людина завжди має вибір, кожен сам вирішує і вибирає будь-якої хвилини, чи туди піти, чи, чи не піти. Вибір є завжди. Так само я, чесно кажучи, міг і не піти в армію, тобто були можливості, ну, законні, легальні, так само за станом здоров'я, наприклад, або за сімейними обставинами, або там якісь там, ну, бронь, скажімо так, як депутат, там, чи ще якимсь чином. Реально були такі можливості, якщо б я мав таке бажання, то я би пішов, ну, але я усвідомлював, ну, такі мої переконання, мої такі життєві принципи, що ну, є діти, є близькі люди, рідні, які ну, не зрозуміють, якщо я таким чином поступлю, скажімо так. Якщо я, ну, звичайно, і діти, і син у мене підростає, <laughs> і вони це бачать, і я їх так виховую, бути завжди чесними, в першу чергу до себе, і потім до інших.
Тобто важко навіть дітям буде пояснити, чому?
І ну, так мене виховували батьки.
Син ваш буде служити в армії?
Ну, я думаю, що як прийде його черга, він буде служити, так. А для того і готовлю його, намагаюся, щоб він розвивався і фізично розвивався, щоб займався спортом, загартовував себе. Як прийде час, він
Попереду ще певний період реабілітації, можливо, адаптації, проте ми раді, що вони вже в строю, живі, здорові, повернулися. Як сподіваємося, повернуться й ті, хто в другій хвилі, третій, четвертій, п'ятій, ні, п'ятої, сподіваємось, вже не буде.